Так, друзі, хто там мені писав, що в шахтних котлах не будуть горіти автомобільні покришки без диму? Вгадайте, на чому зараз працює котел. Подивіться, яка якість горіння. Він працює на автомобільних покришках і працює от на таких автомобільних покришках. Це, мабуть, від трактора, я не знаю від чого, або від вантажного якогось автомобіля. А, незабаром спробуємо більш тонкі автомобільні покришки. Я вам зараз покажу, який дим в димоході. Я кинув буквально там штуки чотири-п'ять таких покришок. Зараз покажу, який дим іде з димоходної труби. Дивіться, він майже прозорий пар. Трошки диму є, але я пов'язую це з тим, що покришки більш товсті. Якщо кинути автомобільні покришки, які я незабаром обов'язково наріжу, знайду такі покришки і закину в котел і покажу, він, як він буде працювати на більш тонкої резині. А от з такою резиною, яку я вам показав, подивіться, який результат. На мій погляд, ну майже всі гази згорають, майже вся резина згорає.